На плацу аварійно-рятувального загону спецпризначення, наче під святковою ялинкою, новенький автокран та екскаватор. Техніка ще пахне фарбою, а вже готова служити рятівникам області. Ті кажуть, обновки згодяться для ліквідації наслідків техногенних аварій, пожеж та снігових заметів. Одразу після вручення керівництва ключів від машини рятувальники почали випробовувати новинки. Тішаться, що увесь процес тут автоматизовано.
Ми проходили курси 10 днів. В Києві приїжджали представники з Китаю, були переводчики, все переводили. Ми працювали. Все, все понятно.
Новенький автокран та екскаватор приїхали на Рівненщину з Китаю. Для українського бюджету ще й під час війни такі покупки непід'ємні, кажуть високопосадовці. А одна така машина вартує близько 13 мільйонів.
80% техніки, яка знаходиться на озброєнні Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вона вже по декілька разів відпрацювала свій моторесурс. І ви, мабуть, це прекрасно самі знаєте, що випускалась вона ще в 80-ті, 90-ті роки минулого століття.
Китайські обновки відтепер служитимуть у Городищі на Рівненщині. І якщо у Піднебесній не пошкодували передати нове обладнання для рятувальників, то обласна влада, аби приїхати не з пустими руками, мусила забрати майже 40-річний роторний снігоочисник з Рівненського аеропорту. Він теж пахне фарбою і виглядає як нова копієчка. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.